Я все ж таки, як голова нашої обласної організації Полтавської Європейської солідарності, хочу просто відзначити, що мені взагалі здається, що саме представниці Європейської солідарності є найактивніші і в області, і в місті. Їх знають всі, вони очолюють великі хаби, вони безпосередньо працюють з волонтерським середовищем, а з ВПО, то взагалі це, мені здається, єдина така активна частина суспільства в Полтаві – це жінки з Європейської солідарності. Тому що якщо подивитися на все уважно, то починаючи від роботи з дітками, закінчуючи з дорослими мамами в плані їх і підтримки, і реабілітації, і навіть допомоги розвантажитися духовно, працюють наші саме представниці Європейської солідарності. Якщо говорити сьогодні в нас на конгресі, теж буде приймати 5 жінок, представниць Європейської солідарності, участь і будуть спікерами в багатьох панелях. Наприклад, Юлія Горочаніна, яка зараз очолює нашу фракцію в міській раді міста Полтави, абсолютно чітко знає всі проблеми, які є на місці, і в роботі взагалі, пов'язані з внутрішньо переміщеними, і в тому числі, от наскільки дослухаються до жінок, які є в командах там кожної політичної сили, як дослухаються до нас, які є проблеми на місці, вона буде про це розповідати. Також будуть представниці, які працюють в волонтерських хабах, і мені здається, що це Наталія Гранчак, Яніна Барибіна, Оксана Дрюк, просто яка викладається на повну в роботі тут у регіоні. Це дуже важливо. Я не хочу перераховувати всіх, тому що, а якщо взяти Наталію Костіну, яку сьогодні вона не буде присутня, але її вклад в роботу, важку роботу, де по копійці збирається, і вона весь час волонтерить для Збройних сил, я просто весь час дивуюсь, скільки сил в наших жінок, щоб понад 2 роки не зупинятися. І тому думаю, що на таких заходах ми маємо напрацьовувати і навіть кроки по реабілітації, надання допомоги жінкам, які не на фронті, але отут, на економічному фронті, на гуманітарному фронті. І це буде мати важливе значення. А для Полтави, мені здається, взагалі це велика подія, тому що вперше такий організований, правильний і вчасний конгрес буде проходити в місті.